Добрий день, я студент групи П З Б І двадцять два сім, і я підготував на сьогодні роботу, е, п'яту лабораторну роботу з предмету архітектура програмного забезпечення. В ході роботи необхідно провести розгортання програмної системи за допомогою Docker контейнерів. Як ви бачите, ми в ході роботи ми створили Dockerfile, у якому на, на основі е, .NET, Docker image .NET вісім е, був забілджений наш проект. Наш проект сервер. Перевіримо роботу. Як ми бачимо, процес вже був запущений, щоб не витрачати час. Перевіримо наші запити. Працюють. Ми бачимо запити усі, усі запити працюють. Пробуємо провести логін. Йдемо наш, нашу пошту користувача і введемо пароль, скопійований з моделі. Тут ми бачимо, адмін встановлений. Пробуємо е, зареєструватися на користувача. Вказати у якості імейла будь-який. А у якості emergency контакту вкажемо нашого адміністратора. Вкажемо в якості паролю нуль три чотири п'ять шість сім. В якості дати народження сьогоднішньої одинадцяте одинадцяте. Enter mail. P T G. Користувач був створений. Спробуємо перевірити девайс нашого створеного користувача. Бачимо, в нього немає жодних девайсів. Спробуємо створити новий, новий девайс. Серійний номер використаний проект. Давайте ми створений, спробуємо перевірити. Девайс так само був створений. Спробуємо перевірити, додати йому якісь дані. В якості пульсу нехай десь сто, кількість рівня сто, температура сто, Activity Mail Average, Sleep Phase Е, Нехай і fine. Дані були оновлені. Можемо перевірити дані в цьому запиті. Device I D чотири. Так, як ми бачимо, дані були дані. Створюємо згенерувати, е, отримати історію рекомендацій для четвертого користувача. Рекомендацій не існує. Створюємо тепер згенерувати рекомендації. Ми бачимо е, рекомендації, як ми і казали, температура сто градусів, це критична ситуація, і необхідно негайно повідомити свій emergency contact. Перевіримо історію нашого очі. Отже, як ми бачимо, повні, проект повністю працює, працює повністю коректно. Дякую за увагу.